Прошу, хвилину.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні депутати, колеги, ви тільки сьогодні в цьому залі проголосували черговий закон, який знову пішли на поступки банків. Це, так би мовити, відсторонили право людей достроково забирати свої депозити, а виключно з терміном дії закінчення договору. А натомість піти назустріч людям ви не хочете. Ми даємо мільярди рефінансування кожен раз банкам. У 8-му році 15 мільярдів доларів, минулого року 179 мільярдів гривень, 40 банків збанкрутувало. І відповідальності жодної, і жодного кроку на поступки для людей. Сотні тисяч українців постраждали, в тому числі вояки, які зараз борються в зоні АТО, воюють за українську державу. Але ми не робимо жодного кроку, щоб піти їм назустріч. Давайте реструктуризуємо їм ці борги, давайте даємо можливість все ж таки людям справитися з тою кризою, в яку потрапили завдяки курсу правління держави, в тому числі винуватий і уряд, і Нацбанк. І тому ми маємо всі бути відповідальні. Підтримаємо, українці, підтримаємо цей закон. Слава Україні!
Є пропозиція повернутись і зараз.